Розкрийте свій потенціал. Хоч твій початок нужденний, але твій кінець буде вельми великий. Книга Йова, 8 глава, 7 вірш. Ваш особистий потенціал – це те, ким ви можете бути, людина, якою ви можете стати. Бог, який бачить і знає все від початку, бачить кінець, знає ваш потенціал і допоможе вам його реалізувати. Але ви повинні виконати свою роль в житті. Ви повинні бажати зростання і присвячувати себе йому кожен день. Зростання – це шлях, який ніколи не закінчується. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом. Книга Псалмів, 83 глава, 8 вірш. Так само, як ваша ДНК відрізняється від ДНК будь-якої іншої людини, так само і шлях особистого зростання для кожного свій. Щоб знайти своє призначення, дане Богом, ви повинні зростати в духовній свідомості. Щоб стати кращою людиною, ви повинні зростати в характері. Щоб досягти успіху в кар'єрі, ви повинні розвивати свої навички. Щоб стати кращим чоловіком або батьком, ви повинні зростати у своїх навичках у стосунках. Щоб досягти своїх фінансових цілей, ви повинні зростати в розумінні того, як працюють гроші. Аспекти зростання відрізняються від людини до людини, але принципи однакові для всіх. І якщо ви серйозно ставитеся до зростання, ви повинні інтегрувати те, що ви вивчаєте, у свою повсякденну практику. Ви не можете змінити своє життя, поки не зміните те, що робите щодня. Зростання відбувається лише тоді, коли знання стають досвідом. Ось чому так важливо вести щоденник розвитку. Це допоможе вам побачити, як далеко ви просунулися, чого навчилися, наскільки ви змінилися і як далеко вам ще треба пройти. Якщо ви продовжуватимете вчитися і зростати щодня протягом багатьох років, ви будете вражені тим, як багато ви досягли. Хоч твій початок нужденний, але твій кінець буде вельми великий. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.